Наступна головоломка. Отже, у нас є рівняння. 6 розділити на 9 дорівнює 94. Наше рівняння невірне. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння стало вірним. Це досить-досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми подивимось, 5 помножити на 9 буде 54. 54 дорівнює 54. Наше рівняння вірне, задачку виконано, головоломка виконана.